Переваги та недоліки високого дна. Нам у коментарях писали наші підписники, назвіть переваги та недоліки з вашого досвіду. Ми знаємо всі, що в стандартних днищах у вуликах висота від нижньої планки рамки до дна десь становить максимально 4 см, мінімальне 2 см. Але я в цьому відео розкажу більш конкретно, які бувають днища. Я не буду говорити про сітку, а про днища з глухим дном. Шановні колеги, ми знаємо, що стандарт, як я повторююсь уже, від 2 до 4 см, але більш, щоб гігієнічне дно, щоб бджоли прибирали все сміття на днові, щоб бджоли полірували дно. Знаємо, що міжрамочне пространство, вірніше, між дном і нижньою планкою, воно повинне чим менше, тим краще. Бджола його краще обслуговує. Це з досвіду я вам скажу, тому що у нас були днища, є днища, які 5 см до нижнього бруска, є днища, які 2 см до нижнього бруска. І от чим менший простір підрамкового пространства, тим краще бджоли його обслуговують. Але є і мінус такого дна, те, що малий повітрообмін, зимою сирість, бджоли, якщо тісно в вулику, заходять в ройовий стан. Ну, зараз будемо говорити про дно з великим підрамковим простором. Німці вже давним-давно на своїх пасіках впорядковують свої вулики і облаштовують свої вулики високим підрамковим простором. Немає там такої чіткої відстані між рамкою і дном. Хто робить на 145 на нашу магазинну надставку, хто робить на 100 мм, хто робить там на 70, у кого свої які потребності є, який досвід, це не обов'язково. Ми знаємо, для чого це робиться. Робиться це для того, щоб при зимівлі бджолиних сімей, ми знаємо, що якщо чим більша відстань між корпусом і дном, тим краще, як то кажуть, заходить туди повітря холодне, і воно там збирається і виводиться із вулика. Бджолина сім'я краще організована, в неї вентиляція. І по теплофізиці бджолиного клуба можна дізнатися, чим глибше дно, тим краще зимівля. Можна досягати, не обов'язково робити в глибокому дну, як так кажуть, спеціально використовувати матеріал. Можна просто використати на обнаковенне дно, поставити надставку пусту без рамочок, поставити корпус, це також буде добре. Але хто навмисно робить ці днища, там багато таких є модифікацій. Є модифікації з пилковловлювачами, що вставляються в глибоке дно. Є модифікації такі, що просто щоб було глибоке дно навіть і влітку. Але мінус влітку те, що сильна бджолина сім'я, вона надбудовує язики, такі надбудови з трутневих стільників униз аж до дна днища. Щоб цього не сталося, у нас з нашого досвіду ми використовували в своїй практиці восьмирамкові рогаті вулики із високим днищем, десь у нас один там і залишився, якось покажу. І щоб не було такого, щоб бджоли надбудовували знизу рамок, ми використовували, просто збивали з таких реєчок таку сітку, решітку і клали, таки закріплювали їх на відстані 2 см від нижнього бруска. І тоді влітку цього ефекту, що надбудови стільників, немає. Який мінус цього дна? Мінус я назвав, що витрати матеріалу високі на його виробництво. Це те, що надбудовують бджоли, якщо не використовувати сітку знизу, верніше решітку дерев'яну, або не обмежувати там фальш-дно не робити, то будуть будувати. Це також мінус, тому що об'єднуючи дно, тоді висить такі язики, ми бджолу давимо. Ну, це такі мінуси в цьому дна. Плюси те, що хороша вентиляція, плюси те, що бджілки, якщо навіть закісно ми збираємо взиму їх, там зжимаємо гніздо, вони навіть можуть бородою такою знизу закріпитися на рамках, як принцип дупла в дикій природі, і підніматися їм не буде закісно. І ще, що головне, в цьому днові можна використати різні технології. Це під як зручно буде пасічнику, чи донний пилковловлювач, чи застосувати вставку з дном решіткою, чи закрити її. Дуже багато маніпуляцій з цим дном можна зробити. Які ж мінуси і плюси у простому днові, який ми зачасту використовуємо 10-рамкових, 8-рамкових, 12-рамкових вуликах?
Не глибоке, да, дно?
Неглибоке дно, так. Це те, що воно потребує, як то кажуть, менш матеріалу для виготовлення, технологічно простіше. І те, що можна його зробити по принципу, як у Єгошинської конструкції, у Леоніда Ратмировича Єгошина зроблене, що його можна перевертати навпаки, і там підрамковий простір є до 3 см, 2,5, а з іншої сторони там 1 із чимось. На весняний розвиток можна менше підрамковий простір зробити, на літо перевернути більший, але чим менший підрамковий простір, тим швидше сім'я з мого досвіду входить в ройовий стан.
Шановні колеги, невеличка рекламка. Хто хоче придбати насіння фацелії, ми вирощуємо фацелію, у нас воно є. Насіння фацелії сорту Аліна, насіння з перевіреною схожістю. Схожість його добра. На гектар застосовується 12-15 кг фацелії. Ціна фацелії 200 гривень кілограм.
Тому що я нагадаю, що повітряобмін, він тоді поганий у бджолиній сім'ї, коли немає достатньої повітряної подушки знизу вулика.
Дно відіграє велику роль, відіграє в гігієні бджолиної сім'ї. Тож немає такого сталого стандарту в бджільництві, що яке воно краще, всі вони гарні, всіх є днищ плюси і мінуси. Я не кажу про сітку дно ми вже розмовляли в інших відео. Тож пасічники працюють з тими днами, які їм зручно, які їм технологічно вигідніше використовувати, виготовляти. Тому що, нагадаю, чим більше матеріалу ми використовуємо на виготовлення вулика чи дна, воно все повинно входити в смету пасіки. Матеріали зараз не дешеві. Куб доски вартує більше 10 тисяч гривень сухої, як столярної. Ну, можна використовувати з ППУ, але з ППУ також зараз не дешеве це задоволення. Тому використовуйте, які використовуєте, і пам'ятайте, що у кожної системи вулика є плюси і мінуси, так і в днищ, так і в системах пасічникування є плюси і мінуси. Тому немає ідеального такого, що ось я буду застосовувати на пасіці дно сітку, буду застосовувати стандартне дно, буду застосовувати високе дно. Раджу, хто хоче подивитися більш детально про застосування високого дна з високим підрамковим простором, просто подивитися, багато відео є в німецьких бджолярів. Там є таке конструктивне дно зроблено, що десь відсотків 35 дна у поперек, отак, не отак іде в вуликах, а посередині сітка, воно глухе із сіткою і 145 йде висотою. Спереду на всю ширину дна там вставка така, вона регулюється в залежності від пори року. Вставляється там вставка на 5 см, на 2, там і можна витягти на коли в період медозбору повністю. А знизу такий на шарнірчиках, на петлях відкидається ззаді шухлядка і можна подивитися на стан бджолиної сім'ї. До прикладу, якщо в нас бджолина сім'я в одному корпусі, і ми не знаємо, коли розширяти, щоб нам там стамескою не піднімати, не дивитися, яка кількість бджоли. Просто відкрили цю шухлядку, подивилися, що бджоли вже звисають гронами, такими як бородою знизу рамок. Уже можна сміливо підставляти зверху наставку чи корпус. Можна також в цю шухлядку вставляти там донні пилковловлювачі і багато функціональних, як то кажуть, можливостей у цього дна. Так, глибоке дно все ж таки краще для бджіл і за однієї умови для України — це зимівля бджіл. Тому що на глибокому дні бджілки зимують краще. Це вже перевірено досвідом, і не тільки моїм досвідом, а й багато писалося в українському пасічнику ще років 20 назад. На цьому завершую своє коротке відео. Надіюсь, дав вичерпну відповідь на запитання. Хто хоче більш вичерпну інформацію подивитися, раджу подивитися на каналах німецьких бджолярів. До зустрічі в наступних цікавих роликах.